Скільки приблизно грошей ви витратили на підготовку дитини до школи?
Приблизно десь три тисячі злотих, не менше.
Скільки грошей потрібно, щоб відправити дитину в садочок?
Ми були в Україні, ми скуплялись в Україні, <laughs> тому до двох тисяч.
Чим для вас відрізняється система освіти тут, в Польщі, і в Україні?
Мені здається, що тут викладачі більше зосереджені на успішності учнів, і також їм дають менше домашнього завдання. І так само в кінці кожного тижня вчителька дивиться, наскільки успішна дитина, і якщо ні, то вона дивиться, на що б варто було звернути увагу, щоб дитина не відставала.
Як відбувається взагалі підготовка до садочку?
Ну, саме записатися в самий той садочок, який ми будемо йти.
Це було трохи проблематично?
Я українка в Польщі, то просто документації більше треба було занести.
Школа представила список, що нам потрібно нам купити, бо купили форму, спортивний костюм, всю канцелярію було потрібно. Ну, я думаю, що в часі навчання також будуть докуплятися деякі матеріали для навчання.
А як взагалі ваша дитина адаптувалася до польської школи?
Коли ми приїхали, вона вже знала польську більш-менш, ми ходили на курси. Дитина швидко акліматизувалася, бо були теж наші друзі поляки, вона з ними спілкувалася, і тобто вона вже знає на досить високому рівні, можна сказати, навіть трохи краще, ніж ми. Коли спілкуються з нами українською, пролітають польські слова.
Чи замовляєте ви щось з України? Можливо, наприклад, українські книжки купуєте для дітей?
Так, замовляємо українську літературу, українські книжки.
А скажіть, як ви купуєте е, українські товари з України?
Ми замовляємо в Україні з української карточки, тобто звідси ми пересилаємо гроші на українську карточку і вже купляємо по українській карточці в українського постачальника.
Ага. А як ви це робите?
Через додаток TransferGo.